Коломийський Народний дім оголосив збір книг. Так, до Дня книгодарування Палац культури та мистецтв хоче влаштувати благодійну акцію. Пропонують приносити книги, які вже прочитані чи займають місце у вашій домівці. Дитячі, художні, науково-популярні, тільки не російською мовою. На літературу чекають на другому поверсі у методичному кабінеті Коломийського Народного дому. З 12 і до 16 лютого ці книги продаватимуть в арт-просторі «Зодіак», а виручені кошти спрямують військовим. Більше про благодійну акцію розкаже Галина Малярчук, художня керівниця Коломийського Народного дому.
До Дня книгодарування Палац культури та мистецтв «Народний дім» оголошує акцію «Принеси книгу, допоможи воїну». Таким чином, всі коломияни, всі охочі зможуть принести свої книги, які вже прочитані або які займають лишнє місце у вашій домівці. Це можуть бути художні книги, дитячі, науково-популярні, тільки не російською мовою. З 12 по 16 лютого ми зробимо такий розпродаж цих книг, кошти з якого підуть, власне, на допомогу нашим хлопцям. До 16 лютого можете приносити свої книги в методичний кабінет, що на другому поверсі в Народному домі.